Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoInvestor. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями від криптогаманця Trustee Plus. Розповім, які плюси та мінуси є в даного сервісу та як я його планую використовувати. Скажу одразу, що головним плюсом даного сервісу є можливість відкрити європейську карту, випущену в євро. Також фішка гаманця Trustee – це можливість прив'язки даної карти до свого гаманця Apple чи Google Pay та розрахунки в магазинах з автоконвертацією USDT, які зберігаються на гаманці. Зареєструватися та отримати карту Trustee ви можете за посиланням в описі відео. А зараз давайте більш детально розберемо даний сервіс та я спробую відповісти на основні питання, які можуть потенційно у вас виникнути. Перше питання, яке, мабуть, виникає у кожного, наскільки ж це безпечно. Скажу одразу, що використовувати даний сервіс в якості саме криптогаманця для зберігання своїх криптоактивів я б не радив. Це скоріше певний шлюз, який нам дозволяє виводити або заводити свої активи в гривні чи євро на біржі або з бірж, без використання сервісу P2P. Trustee Global – офіційний оператор депозитарного гаманця віртуальної валюти, авторизований у реєстрі Республіки Литва. Також на сайті зазначено попередження, що Trustee не є банком чи фінансовою установою у розумінні законодавства про банки та банківську діяльність та не підлягає відповідному ліцензуванню. В контактах компанії зазначено офіційну адресу офісу, що розміщений в Делавері, США. Trustee – це платформа, що пропонує повний спектр послуг та інструментів роботи з криптоактивами. Компанія працює з 2016 року, створена українцями. Інфраструктура Trustee безшовно з'єднує цифрові фінанси з традиційною фінансовою системою. На її базі працюють декілька продуктів, зокрема Trustee Plus та Trustee Wallet. Партнери гаманця є такі біржі, як Kuna, Bybit, OKX. На етапі розробки знаходиться версія гаманця для ПК. Давайте тепер перейдемо до самого процесу реєстрації. На жаль, продемонструвати даний процес я не зможу, так як вже зареєструвався, але важкого там абсолютно нічого немає. Весь процес займає менше 5 хвилин. Процес реєстрації відбувається на телефоні, і перше, що вам потрібно зробити, це відсканувати QR-код, зображений на екрані, або перейти за посиланням в описі відео. Перший крок – встановлюєте додаток з Play Market або App Store. Другий крок – відкриваємо додаток та підтверджуємо свій номер телефону та електронну пошту. Далі проходимо верифікацію за допомогою додатка Дія. Верифікація підтверджується дуже швидко, у мене це зайняло менше 30 секунд. А тепер давайте перейдемо до головного, що саме цікавить, мабуть, всіх – це створення платіжної картки. В розділі картки замовляєте карту в євро з підтримкою автоперерахунку з USDT. Вартість замовлення картки 10 євро. Прив'язуєте дану картку до Google Pay і розраховуєтесь нею. Також ми можемо отримати готівку в будь-якому з банкоматі з NFC модулем. Давайте поглянемо, які умови та комісію даної картки. Картка відкривається тільки для фізичних осіб. Базовою валютою є євро, кількість карток для користувачів одна, кількість пристроїв з Apple або Google Pay 5, термін дії картки 5 років і вартість відкриття картки, як я вже й казав, 10 євро. Плата за обслуговування картки 0 євро, розрахунки онлайн-офлайн 0%, Поповнення балансу криптовалют 0%, конвертація в євро 0,5% комісії, ліміт транзакції 5000 євро, добовий ліміт 5000 євро, місячний ліміт 50 тисяч євро, зняття готівки в банкоматах з NFC терміналом 1,5% плюс 1 євро, добовий ліміт на зняття готівки 2000 євро, місячний ліміт на зняття готівки 20 тисяч євро. Даних лімітів цілком достатньо для більшості українців. Давайте ж підсумуємо, що ж нам дає криптогаманець Trustee Plus. Перше, це можливість відкрити європейську платіжну карту в євро з можливістю оплати криптовалютою. Друге, ми можемо вивести свою криптовалюту з біржі, обміняти на гривні по курсу 39 на момент запису відео та вивести на свою банківську карту. І для тих, хто хоче менше користуватися P2P платежами, це непоганий варіант. Третє, ми можемо перевести криптовалюту в євро та поповнити свій брокерський рахунок, наприклад, Interactive Brokers. А от з процесом заведення коштів з української карти на рахунок гаманця Trustee Plus не все так гладко. Курс в гривнях 40 гривень за 1 USDT. Але на даний час сервіс не працює і, судячи з коментів користувачів, досить давно. Поповнення в євро ситуація краща, сервіс працює, але також з перебоями. Так, Trustee не ідеальний сервіс, але враховуючи, що криптокарта від Bybit доступна тільки для європейців, а карта від Binance припиняє функціонування, то Trustee Plus, мабуть, єдиний з доступних варіантів використання криптокарти для українців на даний час. На цьому все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним. Користуватися сервісом Trustee чи ні, ви вже будете приймати рішення самостійно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.